Давайте, діти, вирішимо з вами віртуальну екскурсію та дізнаємося з вами ознаки осені. У природі спостерігають три періоди осені – ранню, золоту та пізню. Проминуле літо, ще недавно було тепло, та з кожним днем сонце гріє менше, коротшають дні, довшають ночі. На зміну теплому й сонячному літу прийшла похмура й прохолодна осінь. Перший місяць осені – це вересень. В народі його називають хмурень. Це тому, що небо вкривається хмаринками, наче хмуриться, рідше з'являється сонце та починають частіше йти дощі. Сонячного світла стає менше, а день коротшає, але разом з тим у вересні ще зберігається тепло. Нас радують різні осінні квіти. А чи знали ви, що назву місяця вересень пов'язують з вічнозеленою рослиною вересом, що цвіте в українському Поліссі? Масове цвітіння цієї медоносної рослини припадає саме на місяць вересень. Другий місяць осені має назву жовтень. Він дістав таку назву, тому що починають жовтіти листя, у дібровах стихає пташиний спів, ховаються комахи, дерева вдягають гарне та різнокольорове вбрання. Земля і повітря прогріваються менше, стає холодніше, небо все частіше затягують хмари, а на калюжах з'являється перший льод. Третім місяцем осені є листопад. Чим зустрічає нас листопад, ми прочитаємо у вірші Анатолія Житкевича, а він так і називається «Листопад». Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря, в краї далекі, відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Отже, листопад – останній місяць осені. В народі він має назву листогной. З дерев осипається листя, в повітрі пахне сирістю, можливі заморозки, мокрий сніг і сльота. За народним прислів'ям, що в листопаді зима з осінню бореться, все навколо готується до зимового сну, небо стає похмурим, все рідше з'являється сонечко. Отже, діти, на зміну спекотному літу прийшла прохолодна осінь та подарувала нам свої дари. Півкуля, на якій ми живемо, відхиляється від сонця. Сонце в полудень піднімається нижче, ніж улітку, менше освітлює і нагріває земну поверхню. Тому восени холодніше, ніж улітку. Шлях сонця на небосхилі стає коротшим, тому зменшується тривалість дня.
Подумайте, як же змінилася висота сонця над земною поверхнею і шлях сонця на небосхилі з настанням осені? Зробіть паузу та дайте відповідь. Восени йдуть затяжні дощі. Уранці над землею в низинах часто стелиться туман, дмуть холодні поривчасті вітри. Ось і закінчилась, діти, наша віртуальна подорож. Вам треба відповісти на питання, які осінні місяця ви знаєте? Що ми знаємо про осінь? Які зміни у неживій природі?